Друзі, влітку в одному із моїх відео виходила невеличка пасхалочка в кінці цього відео, де я розповідав про роль пісні «Щедрик», колядки «Щедрик» в українській пропаганді. Тоді це відео набрало дуже мало переглядів, щось там буквально 2-4 тисячі, але воно, я вважаю, що воно дуже цікаве. Тому зараз я його вирізав із того відео, і так як зараз тривають різдвяні свята, я сподіваюся, що більше народу побачить це відео. Запрошую вас до перегляду, буде дуже цікаво. Поїхали. Що ж, друзі, знаю, що ви чекали на цю другу частину мого відео. Знаєте, в своїх попередніх відео я натякав на те, що українська пропаганда чимось краща за російську. І ми будемо поступово з вами складати цей пазл. Всі знають на Заході нашу колядку Carol of the Bells.
Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is their song.
Тобто наш український Щедрик Леонтовича. Ну, ясна річ, що її автор Леонтович, ви про це все знаєте, в Україні це вже дуже гарно пропрацьовано. Останні роки нам про це всі нагадують. В 10-х роках ХХ століття активно йшли українські визвольні змагання. Україна билася, Росія брехала, і саме в цій боротьбі, в цьому хаосі народився той Щедрик, який ми зараз знаємо. І ця історія більше не про Щедрик. Зараз ви зрозумієте, в чому взагалі трагічність цієї пісні. Україна кричала на все горло Заходу під час своїх визвольних змагань, під час існування Української Народної Республіки про те, що ми окремі від Росії, що ми не Росія, що у нас інша культура, але Європа, на жаль, цього всього не чула. Як ми знаємо із попередніх моїх відео, в Чехії був тоді осередок нашої пропаганди. Всі наші світлі уми, дипломати, митці, всі базувалися в Празі. Вони працювали над тим, щоб Європа краще знала Україну, але європейцям доходило дуже й дуже туго. Росія казала, що ніякого конфлікту з Україною на той момент у неї не було, що це все всередині України, ці всі розборки, це все громадянська війна чисто українська. І наш народ відчував справжній голод уваги зі сторони європейців. Просто не було розуміння європейців того, що відбувається. І я думаю, що на той час Симон Петлюра, він не читав Лебона, Бернейса чи Ліпмана, як ми зараз можемо прочитати і зробити певні висновки, так? Бо хтось із них в той час взагалі навіть в школу не ходив із цих авторів. А Симон Петлюра 1 січня 1919 року поїхав до театру. Там було святкування 25-ї річниці кар'єри, творчої кар'єри Миколи Вороного. Про нього ми також ще колись поговоримо. І на цьому святкуванні на сцені молодого театру вийшла вже нам відома із попереднього відео хорея Олександра Кошиця, і вони там вжарили просто прем'єрний твір Леонтовича «Легенда».
Дівчину вродливу юнак покохав, дорожче від неї у світі нема.
У Симона Петлюри просто відвалилася щелепа. Міністр культури УНР Приходько просто аплодував стоячи, він вийшов на сцену і сказав, що на базі хореї Кошиці буде організована республіканська капела. Ну, тобто капела, самі розумієте, що це, це дуже великий хор і взагалі це така бюрократична культурна структура, потужна. Володимир Винниченко також вийшов на сцену і сказав, що цей твір повинна почути вся Західна Європа. Микола Вороний підіграв цим чиновникам і також заявив, нехай наша нація, наш народ український увійде в ряди справжньої європейської культури, в ряди справді культурних народів, він сказав. Симон Петлюра у відповідь піднявся і сказав Вороному, ви нам наказуєте, а ми будемо виконувати. Тобто Симон Петлюра підтримав цю ініціативу. І лаконічний <laughs> Симон Петлюра просто підійшов після концерту до Кошиці і жартома йому сказав, у вас є тиждень, щоб зібрати речі, щоб створити репертуар, і ви відправляєтеся до Європи. Якщо не встигнете, я вас всіх розстріляю. Ну, ясна річ, що це був жарт. Через 4 дні програма була створена, і 23 січня українська капела вже поїхала до Праги, до наших дипломатів, які би готували їм виступи, домовлялися би про ці виступи, і в них почалися би гастролі. Вони зібрали 80 людей капели, 7 людей в канцелярію і 5 менеджерів. Тобто це дуже велика структура, це як ціла компанія на 100 людей. Ну, це просто така от культурна потужна зброя, так, яку обслуговують 100 людей. І пішов, в принципі, двіж. В Празі вони розірвали всіх. Професор Карлового університету Зденек Неєдли аж сп'янів від українського співу, підійнявся також на сцену і сказав: ану, хто може повторити щось подібне? <laughs> Це він звертався до глядачів, до чеської інтелігенції, яка зібралася тоді на той час. Потім він додав круту програмуючу фразу для всієї чеської богеми: «Хто полюбив співи Української республіканської капели, не може не полюбити і Україну всією душею». І це був тільки початок. Продюсером капели став Олександр Пеленський. Смішно зараз це читати, але тоді продюсер, знаєте, як називався? Кур'єр-передовик. Це продюсер в той час так називався. І в нього, до речі, є видатні мемуари у Пеленського, що він написав в своїх мемуарах. Як відомо, чехи до приїзду Української республіканської капели були прихильниками єдиної неділімої Росії. І на наш сепаратизм вони дивилися косим оком, як на зраду, пише Пеленський в своїй книзі. Далі він продовжує. Москалям удалось переконати чехів, що нас немає, що ми русські. Не диво. Отже, я з Ярославом Гжічкою переговорював кілька годин і говорив на різні теми, та він навіть не бажав, щоб я з ним говорив по-українськи, а тільки на його прохання говорив з ним по-російськи. По кількагодинній розмові з ним я виніс враження, що не зміг переконати його про слушність наших змагань. І так ми розійшлися. Тобто такі були настрої в Чехії до нашого культурного наступу. Та ось як змінюється ставлення празького диригента до України після концертів Петлюрівської капели, що він писав. Тяжко руці писати критику, коли серце співає хвалу. Українці прийшли і перемогли. Це написав же ж той критик, диригент в журналі, ну, неважливо в якому журналі, я не читаю чеської, вибачте, в 1919 році. Також він додає, що я думаю, що ми мало про них знали і тяжко кривдили, коли несвідомо і без інформації з'єднували їх проти волі в одне ціле з народом російським. Саме наше бажання великої і неподільної Росії є слабим аргументом проти природи цілого українського народу. Тобто вже почали вони на основі нашої творчості виділяти українців як окремий народ, для якого самостійність є всім, як була колись і нам. Вони побачили в українцях себе, так, як чехи боролися за свою самостійність. Українці відрізняються від росіян, і я сказав би, що з усіх слов'ян вони найближчі нам цілою їх вдачею. Тобто вже пішла емпатія, вже чехи зрозуміли, що українці навіть чомусь на них схожі. Петлюрі передали ту всю інформацію про тріумф українців в Празі, і Петлюра просто топав ніжками і стукав руками і казав: їдьте бігом в Париж, нам треба в Парижі виступати. І що головне, Петлюра Наказав підготуватися правильно до Парижу. Через те, що Чехія — це був чорновик, там люди приїхали в чому є, виступили, вжарили, дали класний контент і всі просто обімліли. Петлюра сказав, що в Париж треба їхати, пошити собі жінкам, значить, шовкові плаття, чоловікам класні фраки і тільки в такому стані, в такому вигляді їхати далі по Європі. Він твердо був переконаний, що до Франції не треба їхати з позицією, що ми якась сільська нація. І це не тому, що Петлюра був якось погано, він ставився до села. Це тому, що Росія поширювала тоді такий наратив, що Україна – це просто сільська частина Росії. І тому треба було позбавитися від цього стереотипу і показати, що ми не просто якась сільська частина Росії, ми велика, різноманітна, багатогранна і цікава нація зі своєю культурою. Слухайте, ну Петлюра – це талант. Він думав, соображав, так? В нас і Петлюра продюсер від Бога, і Шухевич був маркетологом. Тільки от в мене щось мало підписників. Ставте лайк, якщо хочете, щоб я також ходив на роботу в будинок учителя. <laughs> Ну і вони переодяглися всі, навіть шляпочки одягнули, капелюшки, вибачте. Але щоб зекономити на логістиці, спочатку виступили вони в Австрії, потім в Швейцарії, ну, на шляху до Парижу, так? В Австрії вони зібрали 60 згадок критиків в пресі. А взагалі на той момент уже вся Європа шуміла, тому що 200 публікацій, статей, заміток були у різних газетах по всій Європі про нашу українську пісню, ну, особливо про Леонтовича. Музичний Відень, а також Женева, Базель, Берн, Лозанна, Цюріх пишуть просто в захопленні, ось вам цитата. «Цей концерт перевищує в хоровому мистецтві все, що до цього було нам знане. Перед нами справжній феномен. Смуткові росіян протиставляють українське мистецтво, веселість і оптимізм. Їх устами говорить душа цілого народу». Ну, ви розумієте, критики ось таке пишуть в європейських газетах. Європейці говорять про капелу не тільки як про феномен культурний, але ж розуміють її, ясна річ, політичний феномен. Українське міністерство культури і мистецтва сфокусувало свою діяльність у молодій державі та хоровому співі як засобі політичної пропаганди, пише газета «Музіка Дівіна» 7 серпня 19 року. Далі наступна газета пише: світу, який був навмисно негативно інформований деспотичною Росією щодо України, варто переконатися у самобутності культури українського народу. Культурна зрілість має стати для світу легітимізацією також політичної незалежності цієї країни. І саме в Швейцарії «Щедрик» став хітом. Тоді також ще стали популярні такі твори, як «Ой там за горою» в обробці Леонтовича.
Ой там за горою та за кам'яною.
«Ой, пряду, пряду» і «Чи це ж ті черевички». Це вже в обробці Лисенка, але також залетіло на всю Швейцарію. І там уже понеслося в Швейцарії на всю дурь, як то кажуть. В Швейцарії вже почали проходити творчі вечори Лесі Українки, люди читали Шевченка, Олександр Кошиць починає фантазувати в кожній країні, куди він приїжджає, він першим ділом запускає гімн цієї країни в своїй обробці. І це працює. Критики дуже класно реагували на це, і капела отримувала дуже багато відгуків гарних у пресі, ну, через те, що, ну, слухайте, майстри приїжджають, там гімн наш аранжували, вжарили свою програму, переклали пісні нашими мовами і, ну, виступають, виступають, виступають. Ну, словом, робота була просто титанічна. Справді, що писали? Писали про них справді характерно, що мав приїхати український диригент та заспівати нам «Где домов муй», щоб показати, з яким смаком і багатством можна його співати. Пише про українське виконання гімну Чехословаччини професор Зденек Неєдле. Зденек Неєдле – це просто був фанат, він, <laughs> мабуть, із тих 200 публікацій, він, мабуть, сам 50 написав про нас. І нарешті 6 листопада аж капела прибула до Парижу, тобто вони їхали туди майже рік, там же всі їх чекали, в залі сидів тоді Грушевський. До речі, Грушевський не вірив в цю ініціативу Петлюри, що треба поїхати і заспівати українських пісень по Європі. Він дуже сильно їх недооцінював, але ще більше в це все не вірив Скоропадський. Тому що Скоропадський, ну, був, слухайте, мені аж неприємно читати його відгуки про українську культуру. Він казав, нам нельзя разделять українську і русскую культури, потому що українська без русской не виживет і так далі, тому подібне. Ну, тобто, в цю ідею вірив тільки сам Петлюра. Але воно спрацювало, і Грушевський визнав свою помилку, до речі, потім він сказав, що я був неправий, українська культура – це дуже потужна зброя, і ми повинні її ще більше і більше використовувати. Що по Франції? Що писали? Ще жоден хор, ані французький, ані іноземний, не презентував тут нічого подібного. Це 9 листопада написала Ля Нуель Лісте газета. Це було справжнє откровення. Рідко хто співав Марсельєзу з більшим натхненням, повагою і досконалості, додає того ж дня Ле Темпс. Чи Ле Темп, С, мабуть, не читається у французькій мові. Відомий своєю нещадною критикою, головний редактор паризького видання «Комедія» Раймон Шармантьє пише розлогу статтю про капелу Кошиця під назвою «Великі священники мистецтва служать справі краси в Парижі». Ну, уявляєте собі, це найкрутіший критик Парижу. Що це означає? Це все рівно, щоб Дизайнер Валентіно про ваші штани, які ви пошили в Україні, сказав, що це просто нереально. Ну от просто для порівняння, щоб ви розуміли. Але це на рівень вище через те, що це музика, це не штани. Завдяки цій державній інституції генерала Петлюри керівник нової республіки вирішив спробувати показати світу окреміше існування та етнічну ідентичність свого народу, писав ще один французький критик. Як ці люди далекі від нашого мізерного прагматичного менталітету? Яка в них відчувається віра? 2 години співу акапелла іноземною мовою закінчилися чотирикратним викликом на біс. Це характеризує найкращий успіх цього вечора. Тобто ви розумієте, що 4 рази нашу капелу викликали на біс в Парижі. І це був просто розвал Франції. Ми просто, не ми, не я, а ця капела просто вбила Францію на повал з цими музичними творами, цими композиціями та виконаннями. 25 концертів за 3 місяці пролетіли всю Францію. Відомий професор Сорбони Шарль Сеньйопс пише відкритого листа диригенту Кошицю. На мене хор справив неймовірне враження. Щось подібне відчував дуже давно, коли слухав у Мюнхені твори Вагнера. Ви розумієте, з ким нас порівнюють з Вагнером. Ну, тоді ще Вагнер був не заборонений. Ну, супер. Жодна пропаганда не може бути ефективнішою для визнання української нації. Це вже пише професор Сорбоне. І Петлюра був просто щасливий. Він відчував це просто як виграну битву на самому початку цих всіх гастролей по Франції. Він ділився з колегами своїм розумінням того, що ми досягли там уваги французів і їх прихильності, нехай не дипломатичною роботою, а от культурною, своєю творчістю. Так? Ось що писав відомий професор Тулузької консерваторії Жорж Гюрго у двох частинах своєї розлогої статті, там якоїсь по-французьки якось вона називається. Україна – це великий край на півдні Росії. Пасовиська, хліб, зерно, великі стада худоби. Вам це про щось говорить? Власне, такої нас вчили географії в школі. Але справжня Україна нам досі була невідома. Це написав цей професор. Музична душа Росії нам здавалася єдиною, як французька, з різницями лише в темпераменті, здібностях, поглядах на мистецтво і так далі. Тож можна собі уявити, з яким здивуванням ми побачили перед своїми очима нову музичну школу, вчора ще невідому, яка хоче існувати незалежно від російської. Ми знаємо імена знаменитих російських композиторів – Бородіна, Римського-Корсакова, Мусоргського, але ніколи не було й мови про українських композиторів. Спеціальний каталог Беляєва нічого про них не говорить, а також Ріман, зазвичай добре поінформований, не називає навіть Лисенка, який, одначе, написав великі драматичні твори, що виконуються з успіхом у святому місті Києві, заповненому як Москва блискучими куполами і дзвонами церков.
Зі Стеценком, Леонтовичем, Ступницьким і Кошицем Лисенко утворює школу, що справді репрезентує музичне мистецтво України. Ну, коротше, він просто кричав на французів, що слухайте, ми знайшли діамант, а від нас його Росія приховувала, наскільки там потужне мистецтво і що це взагалі відбувається. Але тепер поговоримо про погане. Був в ситуації цій дуже великий програш. Петлюра дуже хотів, він робив ставку на те, щоб на концерт капели потрапив прем'єр-міністр Франції Клемансо. Але він не потрапив. Його дочка була на концерті, вона після концерту завітала до гримерки Кошиці і дуже хвалила виступ. Кошиця, скористався цим і сказав, що я хотів би вас попросити допомоги, щоб ви мені виділили залу в Сорбоні, щоб я там виступив і туди прийшов би точно ваш батько. Вона пообіцяла зробити все можливе, але потім вона написала листа секретарці Кошиці і сказала, що, на жаль, надати зали вона не зможе. Можливо, якби їй тоді вдалося, то на Паризькій мирній конференції прем'єр Клемансо не був би противником визнання УНР, а можливо, він не прийшов на концерт, тому що був непохитний в своїй позиції. Цього ми знати не можемо. Та капела продовжила свої гастролі, після цього вони не сумували, Петлюра сказав продовжувати, нічого такого не сталося, що ми, значить, програли цю битву, давайте далі. І капела не зупинялася. Вони потім поїхали ще в Англію, Польщу, Німеччину, Іспанію, Бельгію і так далі. В Бельгії прем'єр-міністр потрапив на концерт. Королівське хорове товариство написало дуже коротку, але прекрасну рецензію на виступ нашого колективу. Ми ніколи не забудемо ті мистецькі відчуття, які пережили під час цього виконання. І ми всі скандуємо «Слава Україні! Слава мистецькій Україні!». Тобто в 1919 році в Європі пролунало «Слава Україні! Віва ля Україна!». І саме в Бельгії через ось цю всю її багатонаціональність, полілінгвістичність, Щедрик став неймовірно популярним. Там його зацінили, його переклали французькою, англійською, німецькою мовами і почали співати на різдвяні свята. Наші дипломати навіть уже між собою шуткували і називали наш Щедрик гашишем через те, що ми на нього підсаджували народи Європи. Управляючий мистецтвом в УНР казав, що з усіх домів Варшави, де є піаніно, звідусіль лунав постійно Щедрик. То був просто хіт зими 1920 року в Європі, і він залишився традиційною піснею багатьох народів на Різдво. Англійці про Щедрик уже навіть складали анекдоти в своїх сатиричних журналах.
Там була така замітка, що на їхньому концерті минулого тижня сильні жінки ридали як чоловіки через те, що не могли вимовити назву однієї з найпрекрасніших композицій програми «Щедрик». <laughs> Ну, тобто англійцям дуже подобався Щедрик, але ніхто з них не зміг сказати, як він правильно називається. Тріумф Кошиці і капели котився Європою, люди аплодували, всі раділи і насолоджувалися, але європейські політики, які тоді ще не пізнали магії демократії і не робили соціологічних опитувань, через те, що соціологія тоді навіть ще не сформувалася нормально, на жаль, зробили вибір на користь умиротворення агресора. Вони підтримали Росію, вони не захотіли дробити Росію, їм було комфортно працювати з єдиною цілою Росією, і УНР повністю була визнана у складі ворожої держави. І 23 січня 1921 року, коли в Парижі лунали твори Леонтовича, його вбив із рушниці агент ЧК Афанасій Грищенко в місті Гайсин. Символічно, що Симона Петлюру вбили в Парижі, де створена ним капела піймала овації. Його вбивцю суд оштрафував на 1 франк через те, що він кров'ю Петлюри заляпав бруківку в Парижі. Чому було таке ставлення до Петлюри? Тому що російська пропаганда, вона працювала не на людей, вона працювала на уряди, вона працювала грошима, своєю човниковою дипломатією і домовленостями. І в очах паризьких політиків Петлюра це був антисеміт, а не людина, яка познайомила весь світ зі Щедриком. А 1922 року капела потрапила до Нью-Йорку і виступила в Карнегі-Холі, і Щедрик став популярним в Америці. Але це вже ви й самі все знаєте.
Ding dong, ding dong. Dong.